Hallo, liebe Freunde, мене звати Євген і я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Ви вже, мабуть, мене знаєте, у нас вже понад 17 чи 18 років на YouTube-каналі. Надіюсь, ви зі мною вже щось вивчили. І зупинятися ми на цьому не збираємося, ми йдемо далі і вивчаємо німецьку далі. Сьогодні у нас нова тема. Тема називається «Минулий час» Vergangenheit в німецькій мові. Минуле. Добре, як його будувати, взагалі, що це таке, з чим його їдять? Сьогодні про це в цьому відео. Тому не переключайтеся, ми розпочинаємо. І так, для побудови минулого часу в німецькій мові зразу хочу сказати, їх є два: Претеритум та Perfekt. Perfekt ми сьогодні будемо вивчати, претеритум ми лишимо на потім. Він не є таким широко застосованим. Зазвичай використовується Perfekt для розмови. Отже, що потрібно нам для його побудови? Давайте розглянемо структуру. Структура така. Спочатку йде суб'єкт. Суб'єкт – це підмет, тобто об'єкт, який виконує дію. Далі у нас йде haben або sein. Ми трішки згодом так розберемося, де haben, а де sein. Але от поки що ми або-або. Далі у нас йде наповнення речення, тобто час, коли виконувалась дія і так далі, тобто всі додатки, так, всі другорядні члени речення. А на останній позиції у нас йде Partizip 2. Partizip 2. От зараз ми з ним і розберемося. Взагалі Partizip 2 вважається якби формою дієслова. Вот, проте вона вживається не тільки в минулому часі, але на даний момент ви можете це запитати саме як минулий час. Так? Тобто на рівнях там B1, там кінець 2, B1 ми вже будемо розбиратися Partizip 2 ще в деяких прикладах. Проте на даний момент це тільки минулий час для вас має бути. Дивіться, для того, щоб побудувати Partizip 2 з якогось дієслова, у нас не завжди оце от получиться просто якимось правилами. Це не завжди працює, тобто деякі слова вони є індивідуальними і перетворюються на Partizip 2 індивідуальними. До прикладу, дивіться, є слово lernen – вчити. Стане gelernt в Partizip 2. Тут все здійснилося за правилом. Тобто ми додали «g» на початок, та замість закінчення «en» ми поставили «t». Добре, а давайте візьмемо слово laufen – бігати. До речі, воно є сильним, er sie es läuft. Так? Хто дивився урок про сильні дієслова, буде знати. А от тут же буде gelaufen. І тут «t» не змінилось на «en», тобто вона є неправильним. Це дієслово, знову ж таки, змінюється воно не по прикладу. Ми такі сьогодні не будемо розбирати, проте, знову ж таки, ще одне вам покажу, до прикладу, слово gehen. Взагалі gehen, вроді би, звичайне слово, але в Partizip 2 воно буде gegangen. Знову ж таки, «g» додавалося, але Gang якийсь, так, корінь якийсь дивний став. І знову ж таки закінчення «en», тобто воно змінилося не по правилам. А правило, яке нам сьогодні буде допомагати на протязі цілого уроку для звичайних дієслів, це додаток «g» на початок, тобто префікс, і закінчення «t» замість «en». Це от буде і форма Partizip 2. Стандартна форма Partizip 2. Добре, тепер давайте попробуємо скласти речення. На даний момент ми будемо використовувати haben на другій позиції замість sein. Ми побудуємо два приклади, а потім побудуємо два приклади з sein. Ми попробуємо знайти різницю між ними. Окей, дивіться. Хто виконував дію? Давайте скажемо я. Так, я вчив німецьку.
На першій позиції суб'єкт ich. Далі йде слово haben. Так, ми його відмінюємо по відношенню до нашого підмета, так, до нашого суб'єкта. Ich habe. Далі от наповнення речення, так, тобто всі другорядні члени речення. Тут входить Deutsch, так, німецька. Ich habe Deutsch і в кінці Partizip 2 форма від слова lernen. Так, тому що в теперішньому часі lernen, а в Partizip 2 формі буде gelernt. Ми це минулий час, ми ж говоримо, ну, я вчив німецьку. Ich habe Deutsch gelernt. Тобто gelernt, так, це Partizip 2 форма. До речі, хочу замітити, слово gelernt, Partizip 2 форма, ніколи не буде змінюватись по відношенню до свого початкового стану. Тобто вона не відміняється. Вона просто як є, так і є. Ніколи ми її не змінимо ніяк, на якої монолітної конструкції. Добре, давайте побудуємо ще один приклад. До прикладу, я купив взуття. Ich habe, знову ж таки, так, як я казав, ми використовуємо зараз haben. Ich habe взуття, die Schuhe. Ich habe die Schuhe, знову ж таки, gekauft. Ми взяли kaufen слово купувати і перетворили його. Добавили ge префікс та закінчення t замість en. Добре, а тепер давайте розглянемо ще два дієслова, так вони не підпадають під правило, нам треба їх вивчити індивідуально, так, під правило Partizip вони не підпадають. Знову ж таки, це слово laufen, так, gelaufen, вам треба його запам'ятати, і gehen, gegangen. Також давайте зразу третє. Fahren – це їхати. Gefahren – їхав. Добре, все. Все ми розібралися, ми це поставили в сторонку, так? І почнемо будувати речення з такими словами. Взагалі, laufen – це ходити, проте також може бути і бігати, тобто вживається і в такому, і в такому контексті. Добре, давайте побудуємо речення. Зараз ми використовуємо допоміжне тільки sein. Я побіг у парк. Парк, der Park. До речі, прошу замітити, зразу використовуємо акузатив, тому що я побіг куди? У парк. Хто вчив акузатив? Молодець. Ich, sein змінюємо, так, по відношенню до підмета. Ich bin в парк. In den Park gelaufen. Ich bin in den Park gelaufen. Добре, тепер давайте скажемо, він пішов на ринок. Ринок der Markt. Знову ж таки напрямок. Er ist auf den Markt gegangen. Він пішов на ринок. Знову ж таки, прошу замітити тут auf den Markt, тому що на ринок. Так? Не в, не in den Markt, а auf den Markt. Auf перекладається як на. Добре, наступне. Він поїхав у Німеччину. Er ist, далі nach Deutschland, так, в напрямку до країни ми використовуємо завжди nach. Так, не in не підходить, так, in ні. Коли ми в напрямку до країни, це саме nach. Er ist nach Deutschland gefahren. Знову ж таки, Partizip форма не змінилася. Тепер давайте розглянемо перші два приклади і три наступних. Дивіться, в перших двох прикладах в нас не було зміни по відношенню до підмета. Тобто не було його зміни позиції або зміни стану. Тобто підмет просто виконував якісь дії. Вчив там і купував. Тобто він ж не виконував дію на зміну свого стану або зміну своєї локації. Такого не було. А от в трьох наступних прикладах в нас саме була зміна стану нашого виконавця дії, тобто суб'єкту, підмету.
Він то йшов, то їхав, то біг. Тобто змінював свою локацію. Добре, а тепер нам треба вивчити головне правило для нас. Ми використовуємо sein, коли в нас є переміщення відносно нашого об'єкту, тобто наш об'єкт переміщується або змінює свій стан. А haben ми використовуємо в всіх інших випадках. Haben в всіх інших випадках. Sein, знову ж таки, коли є переміщення або зміна стану. Давайте я зараз скажу вам слово, наприклад, aufstehen. Зразу скажу, це просипатися, прокидатися, і партиципова форма його, ну, трошки дивна. Проте нам треба знову ж таки її вивчити, треба це знати. Я говорив на початку уроку, що ми не будемо розбирати ці партиципова форми, проте от зараз я подумаю, і, напевно, краще все ж таки деякі з них розібрати, ті, які змінюються не по правилам. Так? Все ж таки треба їх знати. Aufstehen – це прокидатися. А aufgestanden – це партиципова форма. Давайте скажемо, я прокинувся зранку. Ich bin am Morgen aufgestanden. Ich bin am Morgen aufgestanden. Я прокинувся зранку. Чому, власне, bin? Чому sein, так? Тому що я змінив свій стан. Я спав і прокинувся. Тобто я змінив свій стан. Добре, тепер давайте скажемо, я відчинив двері. Öffnen – відчинати, die Tür – двері. Давайте попробуємо. Я відчинив двері. Ich habe die Tür geöffnet. Öffnen – це слабке дієслово, тому воно змінюється абсолютно по правилам. Ich habe die Tür geöffnet. Я відчинив двері. Знову ж таки, я виконував дію не на себе. Я нікуди не переміщався, не змінив свій стан, я змінив стан двері. Двері не являються в даному випадку суб'єктом, тому ми абсолютно спокійно використовуємо haben. Добре, друзі, якщо вам сподобалось таке коротеньке відео, в якому я швидко помістив всю інформацію про минулий час, я дуже прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та, можливо, прокоментувати це відео. Можливо, вам щось не сподобалось, що сподобалось, просто розказати про це. Це дуже просуне моє відео в рекомендаціях YouTube, що зробить це відео більш загальнодоступним. А також український контент, знову ж таки, вийде трішки вище. Друзі, також хочу нагадати, що існує платформа Deutwach Individual, на якій є ще ширші пояснення до кожної з тем, на якій представлені всі слова з нуля до рівня B2 німецької мови, які потрібно знати, тексти, які потрібно читати для складання іспиту, для покращення своїх граматичних навичок, також вокабулярних. Також представлені всі домашні завдання по відношенню до кожного з наших уроків, знову ж таки, з ширшими ще поясненнями, з більшою кількістю прикладів, а також з домашніми, знову ж таки, домашніми завданнями, з завданнями, які ви можете виконувати для правильного розуміння кожної теми. Також є аудіо для тренування слухання, свої словнички ви можете створювати, тобто інтерактивні на телефоні, до прикладу, відкрити, коли їдете в метро або в машині, і просто відкрити словничок тих слів, які от ви вивчили або записали собі недавно, і вивчати їх. Також це можливо на комп'ютері, тобто платформа є абсолютно інтерактивною. Також є багато інших бенефітів, які ви можете переглянути на сайті Deutwach Individual. А якщо вам потрібно приватного викладача з німецької мови, ви можете перейти на сайт Deutwach і отримати перший безкоштовний урок, за допомогою якого ви можете зрозуміти, чи підходить вам викладач чи ні. Добре, друзі, дякую за цей перегляд, і я надіюсь, знову ж таки, вам все сподобалось. Буду радий бачити вас на наступних заняттях, тому тисніть знову ж таки лайк, підписку і всім до зустрічі!